Вітаю Церкву Христову, мир вам, дорогі брати і сестри. Вітаю тих, хто нас слухає, досліджує нас, хто шукає істину, хто перебуває в істині. Знаю, що ми говоримо все згідно Євангелія, бо коли сюди виходжу, завжди прошу Господа, щоб я говорив чітко істину, щоб щось від себе не додав від свого старого, а говорив зрозумілими словами, щоб ви почули, перевірили і увірували в Слово Христове. Тема «Не всі послухалися Євангелії». Чому не всі послухалися Євангелії? Вона ж від Бога. Слово говорить, що Євангелія закрита. І 2 Коринтянам 4:3-4. Коли ж наша Євангелія закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог з маленької букви, сатана, цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він образ Божий. Є й інша категорія людей, що прийняли Євангелію, але вона виявилася перевернутою. І слово говорить, що такі люди знаходяться під прокляттям. Це в Галатам 1:6-9. Хтось прийняв істину і вірний. І ми дякуємо Господу за таких. Ісус, коли прийшов на землю, Він перше, що сказав людям, перші слова практично, які були, покайтеся і віруйте в Євангелію. Господь бере учнів, навчає їх і відправляє, щоб вони перше, що вони звіщали Євангелію, виганяли бісів і демонів і вздоровляли людей. Від Марка 3, 13, 15. І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Вони ж приступили до нього і визначив 12, щоб із ним перебували, щоб послати на проповідь їх, щоб мали вони владу вздоровляти недугу і виганяти демонів. Ісус каже до учнів, що Він зробить їх ловцями не риби, а людських душ. І як тоді вже йшла боротьба за людські душі, так і тепер вона по сьогодні йде боротьба за людські душі. Як тоді були лише вчителі, так і зараз вони є. Первосвященники, книжники, фарисеї, садукеї, сліпі поводирі, любителі довгих одеж, які люблять бенкети, які люблять, щоб до них зверталися, поклонялися їм. Ми бачили відео нещодавно, як Папа Римський карнавал цілий приїхав до нього в Рим. І він такий сидить гарний, білий, на дорогому білому кріслі, любить розкіш. А якщо є потреба в бідного або хворого, то папа обов'язково помолиться, щоб Бог їм дав. І є така категорія людей, що називають себе учителями. Зараз вони це слово замінили і називають себе отці. І ще додали спереді два слова, зараз знайду їх. Всечесні отці. Оці всечесні отці, там чесноти нема, чесності нема. І вони вас ведуть дорогою широкою на погибель. Вони самі не йдуть, пише слово, в Царство Боже і людей не пускають.
Лже-релігія зробила людей рабами, рабами гріха і таким чином не допускають їх до Бога. Інтернет-ресурс можна використовувати як правду говорити, так і неправду. Але людина, яка ніколи не відкривала Євангеліє, вона так і не розуміє, де правда, де неправда. Вірніше, вона вірить в те, що її насіяли вже з маленького, з дитячого віку. Ми говоримо, бо так написано, що людина спасена через благодать. І підкріплюємо це словами від Ефесянам 2:8-9. Спасені ви благодаті через віру, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. В храмах навчають по-інакшому, в храмах навчають, що ви грішні, що вам треба посповідатися, попричащатися і просити Бога, щоб Він змилостивився над вами. Ми кажемо, що ікони і бовани, розп'яття, що це все ідолопоклонство, і Богу взагалі огидно, коли люди кланяються цим речам. Бо так написано. Вихід 2, 23, 4, 5. Хай не буде тобі інших богів передо мною, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, і що в воді, і під нею. Не вклоняйся їм і не служи їм, говорить Господь. Ми говоримо, бо так написано, що Господь Ісус Христос є одним посередником між Богом і людиною. Бо так написано в Тимофія 2,5. Існує лише один Господь і один Бог, посередник між Богом і людиною, Ісус Христос, який сам був людиною. Людям дають інших посередників, бо ви недостойні говорити до Бога напряму. І вам дають Марію, дають вам святих, святі місця, ікони, ті ж самі бувани. Брат Михайло на минулій проповіді говорив, що є в Тернополі гріб, там камінь, прям його злизали. Я думаю, та як, не може такого бути. Але я потрапив на таке відео, де люди просто лягають на гріб Господній, і вони чухаються в нього. Там, де нібито лежав Ісус Христос, вони просто труться. Просто чи Господь би хотів, щоб ви терлися об нього так близько і взагалі, щоб ви приходили. Ви ж грішні, Він святий. Не в Тернополі, перепрошую, то в Єрусалимі стерли. А тут ще струта. <laughs> Священнослужителі зараз теж роблять зйомки, кидають в тіктоки свої відео. І вони задають один одному запитання, називаючи себе, знову ж таки, всечесний отець, всечесні отці. І такі питання, які їм дуже подобається говорити. Вони мають заготовлені питання і заготовлені відповіді. Вони розказують там про ікони, що ікони такі речі роблять, що просто не знаю, чи Бог зможе таке зробити, як їхні ікони. Тож, яку Євангелію прийняв ти, Божу чи від людей? Я раніше, чесно кажучи, недолюблював єврейський народ. Чому? Бо я до кінця і не розумів той народ, але якось у нас так було закладено, що говорили зневажливими про Про єврейський народ. Ну, називали їх жиди. Жид для мене, я прочитаю, що я собі виписав, жид для мене це була людина корислива, обманець, жмот, жадний. Чому? Тому що такі фільми були навіть, що от у нас козаки приходили в Запорізький Січ, і там була такі їх, як то колись називалося, корчевня, і там завжди були євреї. І вони все в них біднень корчма, та. І вони в них все повністю забирали, до копійки. Вони їм наливали, і таким чином козаки все втрачали. І взагалі завжди щось про єврейський народ погано відгуки були. Коли мені мама або тато сказали, що Андрій, це ті люди, про яких ти говориш, що з них вийшов Ісус Христос, то в мене зразу помінялися до них відносини, напевно, на 360 градусів. То не означає, що я зразу почав любити єврейський народ, але я зрозумів, що від цього народу прийшло спасіння. Зрозумів вже, напевно, що тут, що прийшло спасіння. Але вже в той час я вже про них нічого поганого не говорив, і навіть якщо хтось говорив погано про єврейський народ, то я говорив, що з нього вийшов Ісус Христос, наш Спаситель. Бо спасіння від євреїв, написано, від юдеїв, а це і є євреї. Івана 4,22. Ви вклоняєтеся тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємося тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Це каже Ісус Христос самарянці. Єврейський народ не прийняв Ісуса Христа за Месію, за Спасителя, не прийняв благодать, яку звершив Ісус Христос. Він не прийняв новий завіт. Івана 1, 11, 13. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. І всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилося від Бога. Як і Ізраїль, так і багато українців носять покривало старого заповіту. Я взяв тут переклад, щоб більш зрозуміло, новий переклад від Коринтянам 3, 14, 16. Проте їхній розум був притуплений, бо й досі під час читання Старого Завіту це покривало залишається незнятим, адже воно може бути знятим лише в Христі. І донині кожного разу, як зачитують Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Однак, коли людина повертається до Господа, покривало здіймається. Повертається до Господа – це народжується згори. Я вірю, що і ізраїльський народ зніме це покривало, і це покривало носять так само наші українці, які вірять в Старий Завіт і так і не повірили в Новий Завіт. Що нам приніс Мойсей з гори Сінай для нашого народу українського? Бо він прийшов, він спустився з гори, всі ви знаєте, що він приніс 10 Божих заповідів, народ збунтував, зробив собі боввана і поклонявся в той час. Але Мойсей приніс до свого народу, до ізраїльського народу. Українського народу ще в цей час не було, навіть близько не було в ті роки. І Мойсей приносить 10 заповідей, які їх стерегли, цей закон, він був виховником до приходу Ісуса Христа. А для українського народу Ісус Христос дав доручення учням. Ідіть і навчіть усі народи. Оце вже було до українського народу. І апостоли, учні пішли і навчали. І хто увірував і хрестився, той спасений, а хто ні, той засуджений. Отже, закон був даний Ізраїлю, а не українцям. А хто хоче виконувати закон, має чітко знати цих 10 заповідів Божих, що якщо він порушить бодай одну заповідь, він під прокляттям. І законом виправдатися людина не може. До Галатів 3:11. А що перед Богом законом ніхто не виправдовується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. Так і люди не пізнали нашого Господа Ісуса Христа, і Його Слова на Голгофі звершилося. Скільки приходило пророків просто до Ізраїля вдуматися, і їм говорили, і їм було написано, вони вивчали Тору, вони вивчали письмо, і вони знали прихід Ісуса Христа, вони знали, що має прийти Месія. Я думаю, що вони знали і час можна було вирахувати, коли Він прийде. І вони бачили, які чудеса робив Ісус Христос. Цих пророків їх вбивали, каменували, виганяли. І так зараз так само кидають духовним камінням в нашу сторону, що людям не подобається. Не подобається, бо істину не приймають. Матвія 23:37. Єрусалиме, Єрусалиме, ти, що вбиваєш пророків, побиваєш камінням, посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, та ви не хотіли. Ізраїль не захотів прийняти Ісуса Христа, не захотів прийняти Нового Завіту, нового звершеного. Чи догадалися старші, що це Христос? Питалися люди, народ ізраїльський питався. Я думаю, що вони пізнали, що це Христос, бо такі чудеса, як робив Ісус Христос, Воскресіння, нагодування 5000 людей, сліпий з народження прозрів. Я впевнений, що вони бачили, але вони любили славу, вони не хотіли славу віддавати, яку приймали від людей. Тому і людей тримали, не відпускали. Догадалися. Прообраз в Біблії жінка – це церква. І ось розмова самарянки з Ісусом. Від Івана 4:25. Відказує жінка йому: я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Це церква говорить. Як Він прийде, то все розповість нам. І от Ісус Христос, всі знають, що Він прийшов, що Він розповів, що Його слова записані в Біблії, в Євангелії. І так і люди і не приймають. І так і люди і не відкривають то слово, яке дає життя, яке записано в цій книзі. Так і не вірять в жертву Ісуса Христа на хресті, що Він забрав усі гріхи.
І твої також. Коли б ви слухали Слово Христове, перебували в науці Його, а це все є записано в Біблії, то сьогодні не противили себе в істині і повірили в слова Ісуса Христа. Він сказав, що хто не народиться згори, той Царство Божого не побачить. Коли я прийшов на християнські зустрічі, то тут практично кожен, хто говорить, всі говорять про народження згори. Я думаю, ну чому такий упор на народження згори? Тому що інакше потім я вже зрозумів, що людина просто не може розуміти духовних речей, поки вона не народиться згори, поки вона не народиться з духа, поки вона не народиться від Бога. Тому і вам потрібно кожен раз говорити про народження згори, що ви прийняли. І наостанок, щоб ви могли прийняти добру новину, вам треба дивитися на Ісуса Христа. Це всі розуміють. І я думаю, кого вам ще як приклад привести? Думаю, Давида. Всі Давида люблять. Давид там левів розривав, ведмедів ганяв і камнем ще й запустив Голіафу. І перемога така була і для Ізраїля, і в духовному світі, і в фізичному бачили люди, яка перемога була. Але ні, Давид єврей, вам треба когось іншого. Корнилій. Корнилій ближче. Про нього можна прочитати в діяннях, як він діяв, що він просив, як він молився, як він давав людям допомогу. І що в кінцевому результаті Корнилій отримав, бо спасся і він написано, і вся його сім'я, і він ще й встиг друзів запросити, ще й друзі отримали. Що він таки почув? А він почув від ангела, він гостює в одного грабарника Симона, що дім має при морі. Він скаже тобі, що ти маєш робити. Ми гостюємо не біля моря, але ми на християнських зустрічах знаємо, що ти маєш робити. І ми маємо ті слова. Покайся щиро. Визнай перед Богом свої гріхи, що ти не можеш справитися. Приклич ім'я Господнє, Господа Ісуса Христа. Визнай, що Він помер і воскрес на третій день, щоб ти жив вічно. Визнай Його за Господом і Спасителем. І подякуй Отцю за Сина, якого віддав за тебе. Віруй в Євангелію, в Слово Христове, спасешся ти і весь твій дім. Амінь.
Амінь.